Доброго дня! Мене звати Катерина, служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. Сьогодні ми поговоримо з вами про стартові баланси і три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це коли ви просто створюєте новий рахунок, ви можете вказати відразу ж стартовий баланс. Ось, додаємо рахунок, обираємо потрібну валюту, обираємо потрібну назву, наприклад, банк, і стартовий баланс на момент створення рахунку 7590, наприклад. Додали рахунок, бачимо, що він відразу додався в панель рахунків, його стартовий баланс вказаний, хоч по даному рахунку ще і не було ніяких платежів. Є. Другий варіант – це коли у вас є вже рахунок, ви його створили давно, але стартові баланси чи то не були вказані, чи були вказані некоректні, або взагалі вам потрібно їх зараз відкоригувати. Що ми робимо? Нам потрібно перейти з вами в редагування рахунків, обрати той, який хочемо відредагувати, і знову ж таки змінюємо зараз стартовий баланс. До речі, стартовий баланс можна вказувати навіть від'ємним числом, наприклад, мінус 6 тисяч. Є. Дивимося, що відразу пішов перерахунок залишків з урахуванням стартового балансу, який ми тільки що вказали. Добре. Є ще третій варіант розвитку подій, коли нам потрібно внести стартовий баланс на конкретне число. Найчастіше за все це перше чи останнє число місяця. Що в такому разі робимо? Ми просто створюємо дохідну операцію на той рахунок, який нас цікавить, вказуємо суму, яка була на той момент, наприклад, 50 тисяч. Також важливо, при створенні обираємо дату, наприклад, 30.09, і важливо також додати тег. Тег – це може бути внесення залишків чи просто стартові баланси, як вам зручно. Додаємо дохід. Тепер ми можемо перейти в аналітику, в потрібний нам звіт і обрати певні дати. Хочу перевірити інформацію за останні півтора місяці. Я тепер бачу в даних графіках також ту суму, яка показує внесення стартового залишку. Для того, щоб виключити дану суму, я беру в фільтрах і виключаю тег внесення залишків. Після цього я отримую більш чисту аналітику без даного тегу і без даної суми.
До речі, залишки, які зараз є у вас на рахунках або були в якусь конкретну дату, ви можете перевірити в календарі, просто натиснувши на потрібний день. Внизу ви побачите список з рахунків і їхніх залишків в певний день, а також ви можете перевірити цю інформацію в платежах, просто обравши потрібний день, потрібний рахунок і глянувши нижче назву рахунка, суму, яка була на залишку в той момент. Якщо у вас є питання чи побажання щодо даного функціоналу, то ви можете написати до нас в службу підтримки. Ми будемо раді допомогти вам в цьому питанні.